Мені погано.
I feel sick.
Мені потрібен лікар.
I need a doctor.
Я маю температуру.
I have a fever.
Де найближча лікарня?
Where is the nearest hospital?
Я загубив свій паспорт.
I lost my passport.
Коли мій рейс?
When is my flight?
Я запізнився на рейс.
I missed my flight.
Де вихід на посадку?
Where is the gate?
Подзвоніть у швидку, будь ласка.
Call an ambulance, please.
Це терміново.
It's an emergency.
Напиши, яку з фраз ти хочеш запам'ятати серед коментарів, оберу когось для подарунка. Постав лайк, підпишись, це дуже мотивує мене робити нові безкоштовні уроки. Збережи відео, ці фрази можуть врятувати в критичній ситуації. Хочеш урок 4? Напиши в коментарях «ХОЧУ УРОК 4».